Повторне проходження військово-лікарської комісії для військовозобов'язаних, які були визнані обмежено придатними до військової служби, відбувається за наявністю електронного направлення.
До 6. Да. Зараз подається як? Тобто людина, наприклад,
Про це Суспільному розповів начальник обліку та бронювання Житомирського обласного ТЦК та СП.
будучи а фактично вона проживає, наприклад, в Житомирі. Направлення можна отримати не тільки шляхом особистого прибуття до ТЦК та СП, а шляхом його отримання через електронний кабінет. Тобто, якщо військовозобов'язаний зареєстрований у резерві плюс, він може там сформувати запит на отримання направлення. Потім в цей же день начальник РТЦК та СП відповідно підписує це направлення електронним ключем, і він з телефоном може прибувати, там буде на телефоні направлення для проходження ВЛК. Пропускна спроможність кожної ВЛК десь приблизно 50 людей в день. І якщо люди будуть думати, що вони встигнуть пройти останні дні, навіть останні тижні, то може таке трапитися, що вони не встигнуть. І тому провина те, що він не прийшов, не встиг, буде лежати на військовозобов'язаному.
У разі непроходження військовозобов'язаним повторної ВЛК до 6 червня 2025 року громадянин буде переданий у розшук через порушення правил військового обліку. Йому загрожуватиме сплата штрафу від 17 тисяч гривень. Ілона Касаткіна, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.